Вінниця приєдналася до пілотного урядового проєкту «Рух без бар'єрів». Так, в одній з багатоповерхівок міста встановили двосторонній ліфт, щоб ветерану Олексію Юрчанову було зручніше пересуватися на кріслі колісному. Як працює підйомник і чи можливо такий досвід зробити масовим явищем, наша Вікторія Гетьман розповість.
Але вони так зробили, що я виїжджаю ось цим. Бачите?
Ось так метр за метром ветеран Олексій Юрчалов демонструє, як безперешкодно дістається до ліфта на кріслі колісному.
Під'їжджаю спокійно, без всяких зусиль. І я відкриваю спокійно. О, раз. От заїжджаю. Заїжджаю сюди. Заходьте, заходьте.
І головне, каже Олексій, піднятись на другий поверх тепер може самостійно.
Нажали, ліфт спускається. Ми заходимо в ліфт. І от я нажимаю.
Ще кілька років тому, зізнається ветеран, і уявити не міг, що звичний підйом на другий поверх стане для нього випробуванням. Все змінилось з початком повномасштабної війни. Тоді Олексій добровільно став на захист країни.
Щоб ваші чи мої діти ходили спокійно в Макдональдс, спокійно пішли, ви ж бачите, в даний час Росія – це є окупант. Ми ж не прийшли до них відбирати чи там щось там ділити. Ми за своє.
Після поранення на Донеччині 2 роки тому Олексій дістав важку спинальну травму.
Пробило легке, пробило це, я просто практично говорити не міг. Говорити, воно хрипить, нічого не це. Важко, ну, неожиданно. Це ніч, ніхто не думав, що таке може случитися. Від пупа я не відчуваю ні ще це, нічого.
Вже 2 роки, як ветеран продовжує реабілітацію. Щодня мусить тренуватись, аби знову стати на ноги. Для цього постійно доводиться їздити в інший кінець міста громадським транспортом. І ще місяць тому навіть просто спуститись з квартири на вулицю без сторонньої допомоги було проблемою.
Раз був і впав, теж приземлився дуже хорошо. Так що важко було.
Син з друзями його заносив, виносив. Сусіди так само допомагали, да, з першого поверха зверталися. Ну, дякую, що всі нас підтримували, допомагали нам. Ну, а так, бо самому невозможно було.
Ліфт для ветерана у під'їзді облаштували у рамках програми «Рух без бар'єрів» зі спільним фінансуванням з державного, міського та обласного бюджетів. І це фактично вперше в Україні такі роботи провели у вже зведеному будинку.
Конструкторським відділом було розроблено максимально оптимальне, скажімо, рішення, щоб такий ліфт поставити в таку шахту, тому що шахту ми чіпати не могли, будівля заселена і це несуча конструкція.
Двосторонній ліфт обладнано на два входи – один з під'їзду, інший з двору. Вагу витримує до 400 кілограм.
Виїжджаю, виходить, без всяких О, я тут живу.
Окрім самого ліфта, у під'їзді облаштували пандуси, тротуар довкола самого будинку аж до зупинки громадського транспорту. Тепер, каже Олексій, ставить нові цілі. Мріє про спортивний майданчик у дворі, аби там тренувалися діти і він сам міг продовжувати відновлення.
Хто стукає, то мої двері відкривають, ви знаєте. Ну, ми ж не настаювали так, що аж там кричали чи там це, але ходили постійно, і от бачите результат, що держалися і не тіряли надіжди.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.